Доброго дня.
Доброго здоров'я.
А розкажіть мені, будь ласка, які події сталися весною 2011 року, пов'язані з міліцією Житомира та Томенко Василем?
Ага.
Знаєте такого?
То він у мене садив 12 числа 11 року, він у мене підкидав картошку і пішов від мене. І його вночі забрали, хто і що, і до чого, і ніхто нічого не знає. І це вже він сидить третій рік.
Тьотя Оля, а що було 20 березня? Що святкували? Чи був там Василь на цьому святі?
Святкували Богданова день народження Полянського, і там Василь був. Но зразу, як приїхала ця слідувательша розбиратися, то я їй кажу, що Василь там був на рожденні, бо, кажу, він до мене ввечері приходив і приходив до мене вранці 20, 21-го і 20-го ввечері, і 20-го вранці. Він до мене ходив як до матері, щоб я йому щось їсти дала. І в мене хазяїн був слабий, він приходить до мене: "Може, у вас, бабушка, яка є робота?" Кажу: "Є".
А він був, як у нього нога, він був з паличкою?
Да, він приходив, його поламана нога була, він був з палочкою.
А чи допитували вас слідчі, які вони методи застосовували до вас?
Да, допитували, що, мол, я кажу, що він був у Богдана на рожденні, а він каже до мене: "А ви були?" А я кажу: "А що це президент, що до його всі, щоб на рождення йшли?" Кажу, я не була на рожденні, але хлопці казали, що він на рожденні був.
А залякували вас, як допитували?
Що, що?
Залякували вас, як допитували? Що вони на вам казали?
Ой, не чую геть, знаєте.
Чи залякували вас і що вам казали?
А, да, вони залякували. Мол, кажуть: "Бабо, ви брешете". А я кажу: "Я стара людина, ходжу в церкву. Якби я не знала, що він там був, бо, кажу, у мене був Богдан, і я питала Богдана: 'Богдан, був у тебе Василь на рожденні?' А він каже: 'Бабо, скільки вам разів казати, що він у мене був на рожденні?' А як приїхала ця слідувательша, вона їх залякала. Стріла їх, вони їхали з Тальок, як оце ви їхали, вони їхали з роботи, з города, з автобуса злізли. Вона написала щось там, якусь бумагу, стріла їх на дорозі, цього Полянського Василя і цього Полянського Богдана, це брати. Дала їм і сказала: "Розпишіться, він убив 14 чоловік". Вони полякалися, розписалися.
Ольга Григорівна, А які вони покази свідки давали в суді?
А? А в суді вони сказали: "Ми покази міняємо, він був. На рожденні у мене був Богдан". Так Богдан каже, що Василь у мене на рожденні був.
Значить, їх залякували.
Да, і вони їх залякали, а вони десь там судіми були. І вони взяли, попідписували. А потім я кажу: "Богдан, ти ж мені казав, що Василь був в тебе на рожденні. А що ж ти написав?" А він каже: "Бабо, нас залякали, обзивали, і ми мусили написати. Підписатися".
І це не тільки Богдана залякали, а ще й других свідків залякали.
Да, і других, мої куми хлопців, як приїхала ця слідователька, зайшла і питає: "Ви були у Богдана на рожденні?" Вони кажуть: "Були". "Василь був там?" "Був". А того, а він каже, цей, а Богдан вже сховався, десь побіг, а вона каже, ця слідователька: "Нащо ви кажете, що він був? Ви кажіть, що його там не було, бо він зарізав 14 душ". Все. І цю матір вигнали із того, із хати. "Іди на город, бабо, ну тобі геть не треба". А ці хлопці: "Кажіть, що його не було". І вони, ці хлопці, цей Богдан уже по всіх хатах побіг, і то що, його не було. А як у суді...
Ольга Григорівна, а в суді ви теж це все показували?
Да, а в суді я тако все розказала, як оце що вам. О, вони його чи писали там, чи не писали, я не знаю. Все вислухали, що я тоді могла ходити, знаєте, це було мені годі ходити. Та й оце таке було. Залякувала. Каже, що взяв палку да вихворостив бабу. Я кажу: "Ну пойми, — кажу. Ну, як кажу, я питала Богдана, і Богдан мені сказав, що Василь був на рожденні, і всі хлопці підтвердили, що був". І це, ви знаєте, дарма гарма людина третій рік сидить. Третій рік! Це ж не 3 дні і не 30 день, а третій рік.
Все, Ольга Григорівна, спасибі вам велике за те, що ви розказали, як воно було на самому...
За ще й з палкою. Куди він міг зайти? А це, знаєте, як заїхати у Житомир, то треба йти в Броники. Отуди, де ви у Броники приїхали. Це крива людина з палкою приходила до мене. Це зайде туди, на це, до машини. А вона це таке, ці хлопців написала бумагу, написала, сказала: "Розпишіться". Він 14 душ убив. Вони взяли, розписали. А в суді вони сказали, що він був на рожденні. І там ті остальні, хто був, і всі сказали на суді, що він був на рожденні.